Так, а що ж мені робити зараз? Я вам розповім. Згідно температурних показників, погода в лютому склалася таким чином, що 7 лютого температура повітря, температурні показники відповідали 1 квітня, а 13 лютого 2 квітня. Тобто обов'язково вже потрібно робити голубу обробку. Голуба обробка я роблю сумішю Медян Екстра 35 мл на 10 літрів води, плюс препарат 30В 350 мл на 10 літрів води. Після цієї обробки будемо робити яблуні проти парші хорусом, персики проти кучерявості Луна Sensation, моніліоз на абрикосах сігном, але це все буде вже пізніше. Зараз зробіть, будь ласка, голубу обробку по всіх повністю рослинах, хвойних, листяних, плодових, все, що у вас є, і це буде найкраще. Тому що навіть якщо, до прикладу, взяти бруньку, там немає акарицидної ніякої складової, там є імідаклоприд як інсектицид і фосетилалюмінію як фунгіцидна група. А 30В буде мати акарицидний ефект, а кліщі вже є, тому що вже є синантропні, тобто ті, які кусають людей і собак. Значить, я думаю, що вже є плодові кліщі відроджуються плодові кліщі на яблунях. І саме 30В за рахунок плівки дасть ефект акарицидний. Через те 35 мл Медян Екстра плюс 350 мл препарат 30В. В суміші в відро в не дуже холодну воду змішали і обробили повністю весь сад. Здорових вам рослин!